Дивимось, яка ти в очах чоловіків тут і зараз. Я Марина Медіум, парапсихолог. Працюю не тільки з таро і макартами, а ще в мене є родові практики, є практики на віднаходження свого призначення. І я працюю з тим, щоб знайти ваш ресурс, так, і ви прожили своє життя максимально щасливо, прожили свої травми. Тому, якщо хочете до мене на консультацію, можете звертатися. Давайте подивимось. От, по-перше, карта – це маг, так? От що вона вам перше дає, яка ви в очах чоловіків? Тобто, ви людина, яка може дуже багато ресурсу тягнути на собі і йти вгору, незважаючи ні на що. Для вас тут може бути трошки інші інсайти, ви це можете зробити скріншот, виписати, наприклад, і теж це буде працювати. Далі, що ще нам скажуть сьогодні карти? Подивіться, ви жінка енергетична, так, з такою манкою енергією, такий вихор постійно між вами, ви кудись можете постійно подорожувати, десь летіти. У вас, до речі, дуже приємна м'яка енергія, так, але іноді ви можете бути і така бізнес-леді. Можливо, ви багато працюєте, і ось це навіть так, знаєте, буде трошечки перекликатися. От робите якусь свою справу, йдете на пролом, не зважаючи ні на що, так? І це люди бачать, чоловіки в першу чергу, бачать, що ви спроможна сама себе забезпечити, так? Теж можете для себе свої інсайти. От як вам йде, навіть в коментарях можете описати. Що ще? Давайте подивимось. О, от тут ще красивіша жіночка виходить, так, яка ви в очах чоловіків? Загадкова. Перше, що мені хочеться сказати, загадкова, так? Жінка з такою родзинкою, так, яка начебто і хоче в світ, але може ще, знаєте, от у вас є, можливо, якась така внутрішня ще непропрацьована історія з колишніми чоловіками, чи з чоловіком, чи з минулого, де ви, ну, і хочете так вийти в світ, але у вас є така ракушка, ви в неї можете ховатися, і просто вам там комфортно, не хочете з неї виходити. Це нормально, таке теж може бути. Якщо хочете попрацювати над цим, то з задоволенням я з вами попрацюю, як це розпакувати в собі свій ресурс, вийти так в свою красу, внутрішню, зовнішню, і бути настоящою, справжньою, повноцінною жінкою в плані чого? В плані того, що вам не потрібен буде ніхто для вашого відчуття цінності і самодостатньості, так? Про самоцінність теж. От ви себе цінуєте, ви себе ось так бачите, і вас бачать так чоловіки. Добре.
Давайте подивимося ще на таро. Мені цікаво, що нам скажуть. От, дивіться, яка чудова карта. От про що вона? Смерть – це про трансформацію. Так що от вони вас бачать такий, знаєте, прям досвід, який вас змінив. Все ж таки, ви дуже, можливо, це чоловіки, які поряд з вами. Боже, ще й 20-й аркан дно колоди. От ви прям стали якась інша, ви повністю змінили себе, начебто виросли морально, емоційно, внутрішньо, так? Можливо, у вас зовнішність дуже сильно змінилася. Що ще? Імператриця, Боже, подивіться, ну вас прям бачать ресурсною, заможною, прекрасною. В когось тут вже дітки є, так? Імператриця – це завжди така карта про огроменний ресурс, коли в жінки є все, в неї все до ладу. Подивіться, тут і торт, і гранати, і кішка, і там за віконечком десь фонтанчик, і вона така вся чарівна сидить, так? Дуже прекрасна карта. Тобто ви така красуня, ви така заможна. Навіть якщо, дивіться, у вас нема там мільйонів, це не означає, що вони вас бачать такою, тобто вони вас бачать, що ви в достатку, що ви, навіть якщо ви сама собі це все заробили, так, що у вас є вдоволь. Дивіться, який в мене аметисти красивий, бачите, такий камінь. Це натуральне каміння, до речі. От, і ось така історія. Що ще нам сьогодні скажеш? Боже, зірка, ну ви чарівна, у вас зовнішність просто може бути настільки чарівна, знаєте, навіть, от дивіться, зовнішність, ми всі індивідуальні, так, ми всі різні. От те, що нам соціум нав'язує, все це однакове, там великі губи, тонкі брови, я не знаю, що там ще там. От це все, ну, це все єрунда. Головне, яка енергія в жінки, так? Для чоловіків ви зараз трохи закрита і холоднувата, але настільки прекрасна. Ви навіть для когось можете бути музою, розумієте? І ви дуже свідома, тобто ви л'єте на землю, це зірка, вона л'є на землю знання, в неї є цей досвід. Тобто, може, ви ще моя колега в сфері езотерики працюєте, може, ви просто любите, полюбляєте духовні практики. До речі, в мене є телеграм-канал «В духовність», він безоплатний. І там ви можете знайти дуже класні практики, мої авторські медитації. От я недавно записала медитацію на знайомство зі своїм хранителем роду, деревом роду, з хранителем своїм звірем, так, охоронцем, з духом-охоронцем. Практики на розслаблення тіла є дуже класні, на, ну, відрізку енергозв'язків, на прощення, так, ну, щоб відпускати образи і тому подібне. Тому Якщо вам цікаво, можете туди зайти, я там теж на зв'язку завжди відповідаю, вони безоплатні, просто дивитесь собі і користуєтесь. От. І зараз, знаєте, от про що ще вони от бачать вас? Про те, що ви можете змінювати вектор свого зору, тобто ви дивитесь на ситуацію під різним кутом. Так, тут можна сказати про жертвеність, ми всі буваємо, впадаємо в жертву, в стан жертви, це неможливо пропрацювати не за один день, не за 10 років. Ну, іноді нас відкатує, так, хтось може, в нього вдається, а хтось довго над цим працює. І я скажу так, що <clears throat> це навіть така є навичка, знаєте, жертвувати чимось заради якогось блага, от якщо вдивитись в іншому сенсі цю карту. От. Ще можна сказати те, що ви вмієте дивитись на ситуацію під різним кутом. Так? От всі дивляться зверху, а ви можете подивитись з іншої сторони. Теж цікаво, справді. Ну давайте, давайте, що таке таємничого ще вони бачать вас, мені самі навіть цікаво. От сказала про таємність, вийшла карта місяця. Знаєте, місяць – це про що? Це про інтуїцію, це про такий, знаєте, жіночий ресурс, така луна, відьмарство таке, знаєте, це про те, що у вас насправді є така, от від вас віє такою таємничістю, все ж таки загадковістю. От не просто так ця карта ще в нас була, от теж вона мені така, знаєте. А от, хоча тут вона трошечки навіть така здивована чи перелякана, але ви настільки для чоловіків загадкова, що вас хочеться пізнавати глибше і глибше, так? От навіть якщо ви про себе так не думаєте, це від вас віє таким вайбом, таким, знаєте, таким, от такою енергією загадковою, що хочеться вас пізнавати ще глибше і глибше. До речі, у мене тут, покажу вам трошечки акваріум. Дивіться, які в мене красуні тут є, плавають. Отак. От, захотілося з вами поділитися. Я дуже довго, до речі, хотіла собі акваріум, і в мене двоє діток маленьких, але я думала, ну, пізніше, пізніше. І тут мені моя подружка теж дуже класний майстер, вона відливає воском, ми з нею 2 роки разом працюємо. Ну, вона мене відливає, і вона прям супер майстер, я її так прям, ну, прям вона для мене такий показник теж майстерності в цій сфері. І вона ось сказала, що може мені віддати свій акваріум, тому що вона переїхала в інше місто і, ну, не захотіла з собою забирати. Ось так. Іноді мрії навіть так збуваються. Я не очікувала, але мені приємно. І ви знаєте, от як це буває, на жіночу нашу енергію, так, Це все йде на нашу жіночу енергію, чарівну енергію. От для вас порадку хотіла витащити ще наостанок цього завершення прекрасного розкладу, тому що ви настільки чарівна для чоловіків, що вже можна далі навіть не дивитися всі прекрасні карти, які могли, вони так вийшли, так? Ви дуже можете зараз прям, можливо, ви учитель, можливо, духовний учитель, можливо, ви психолог, можливо, коуч. А якщо ні, то, можливо, вас до цього тягне. І йдіть обов'язково, ви можете давати людям якісь знання. Не дарма в нас була до цього так зірочка. Зірка і місяць, тобто у вас є сакральні знання. І ось ця карта каже про те, що якщо ви переживаєте за якийсь зараз етап в вашому житті, за те, що вас можуть чоловіки обманювати чи ще щось, попрацюйте з цим просто. Вам треба прийняти рішення попрацювати з цим і просто, знаєте, діставайте з себе це, йдіть далі. І ви зможете розпакувати, от просто на троні своєму сидіти, як королева жезлів, і розпакувати в собі стільки ресурсу, стільки, знаєте, краси внутрішньої, яка зможе допомагати людям вірити в себе і рухатись далі. Мої любі дівчата, жіночки, я за лайки, коментарі і підписку вам настільки буду вдячна. Це такий маленький між нами енергообмін, знаєте. І якщо вас щось турбує, я на зв'язку, мої контакти є під кожним відео, звертайтесь, ми можемо з вами попрацювати. До речі, я дивлюсь наших військових по фото, бо я медіум, і якщо у вас пропала людина, ви не знаєте де, що з ним, я зчитую з поля, я можу сказати, живий, не живий, що з ним, в полоні, не в полоні. Це я роблю безоплатно, безоплатно. Ось, тому, якщо треба, будь ласка, звертайтесь.